Привіт! Мене звати Сергій Волощенко і ви дивитесь канал Big Test. Коли я чую T9, то одразу згадую систему автоматичного набору тексту для мобільного, яка полегшила життя багатьом. Місія ж цього пікапа з назвою T9 – полегшити життя фермерам та військовим, яким потрібен пікап з автоматом. Цю новинку представила компанія «Будшляхмаш», і T9 є результатом глибокої модернізації пікапа Т8. Тільки цей виглядає ефектніше, дорожче, він багатше оснащений і в нього потужніший привод. Насправді пікапи JAC добре відомі в ЗСУ. 18 позашляховиків Т6 вже було передано на потреби сил оборони. Це проста, недорога і витривала машина. Добре вона знають і модель Т8. Тепер же лінійку поповнив і сучасніший пікап. Якщо зайти в додаток Авторія, то в розділі «Нові авто» застосунок поки що знаходить тільки ось цю одну машину, яка значиться із ціною 36 650 американських доларів. Це, без жодного сумніву, один з найефектніших пікапів на ринку. Так, ще не Раптор, але вже насправді є за що оком зачепитися. Подивіться на ось цю величезну, масивну решітку радіатора з вертикальними смугами, яка впирається ось тут в горизонтальні світлодіодні ходові вогні. При цьому образ гармонійно доповнюється чорним нефарбованим обвісом по периметру кузова, 18-дюймовими легкосплавними дисками, щоправда, з шинами Гіті, але окей, масивними підніжками і величезними дугами в кузові. T9 – справжній гігант. При довжині 533 сантиметри він на пів сантиметра довший, ніж Toyota Hilux, і на 3 сантиметри більший, ніж Mitsubishi L200. Він здатен взяти на борт 1055 кілограмів, і якщо вірити офіційним цифрам, це приблизно на 50-60 кіло більше, ніж у згаданих японських пікапів.
При цьому сам кузов завдовжки має 152 сантиметри. Це приблизно стільки ж, як у Mitsubishi L200, але за шириною він перевершує обох японських конкурентів. Висота завантаження, тобто висота борту від землі, становить 89 сантиметрів. І що важливо, що вже в базі T9 має в кузові ось це спеціальне покриття, яке захищає метал від подряпин. Фух, нарешті вдалося втікти від надокучливих комах, які мені вже всі ноги обкусали. В салоні ти відчуваєш, що JAC намагався вивести своє авто на новий для китайських пікапів рівень, тобто тут нафарширували його таким luxury. Ну, в першу чергу, звичайно, я про ось ці шкіряні крісла. Так, звичайно, це не справжня шкіра, це екошкіра, але вона виглядає класно. З гарним рівненьким швом, з ромбоподібним малюнком. Вони зручні, не дуже м'які, з нормальною боковою підтримкою. Вона не номінальна, вона реально тебе тримає. Хоча можна було би трошки додати об'єму, щоб вони були глибшими. Наступне, що впадає в око одразу, це ось цей величезний вертикально розташований монітор мультимедійної системи діагоналлю 10,4 дюйма. Це навіть більше, ніж у показового Ford Ranger. Да і взагалі з матеріалами тут все окей. Погляньте, яким м'яким пластиком декоровано верхню частину торпеду. Приємні на дотик матеріали, м'які поверхні обшиті ось цією екошкірою. Стильне кермо і цифрова панель приладів на 7 дюймів. Це супер, що її захищено ось таким козирком, що її ніби втоплено туди всередину, тому що цього якраз не вистачає екрану мультимедійної системи в ось таку яскраву погоду. Він сильно відблискує, доводиться придивлятися навіть на максимумі яскравості. Також стилю салону додає ось ця чорна стеля. В нас в нашій комплектації є люк з електроприводом. Електропривод також є у передніх крісел, а от кермо, на жаль, регулюється тільки за кутом нахилу, за глибиною відрегулювати не можна. Ну і, звичайно, одна з головних принад цього пікапа – це селектор автоматичної трансмісії на 8 швидкостей, коробка передач від німецького виробника ZF. Тут же поряд розташовано кнопку вибору режимів їзди. А режимів у нас, до речі, Eco, Snow, Sport, Normal 4. Але, на жаль, немає жодного суто позашляхового режиму їзди на кшталт там багнюка чи сніг.
Крім цього, пікап має систему камер огляду на 360 градусів, але в меню поки що немає української мови, а Apple CarPlay підключається тільки за дротовим протоколом. На задньому ряду ти відчуваєш, що в цього пікапа величезна колісна база 311 см, і це більше, ніж у Hilux і Mitsubishi L200, тому подорожувати тут комфортніше, ніж в згаданих машинах. Пасажирів ззаду є підставка для ліктя, є дві зарядки Type A та Type-C. В спинках передніх крісел три зручних кишені, дві маленьких, одна велика, і традиційно спинки заднього ряду можна відкинути вперед або ж підняти подушки, організувавши таким чином вантажну платформу і в кабіні. До речі, під подушками приховано ще й невеличкі лючки, де можна скласти дрібні речі. Якщо зазирнути під T9, то ми бачимо доволі потужний металевий захист. Одразу після бампера потужні такі нормальні важелі і на півосі, і кліренс у T9 становить 21 см. У японців більше, для порівняння у L200 22 см, а у Hilux 23. Під капотом у T9 2-літровий турбодизель на 170 кінських сил. 2 літра в порівнянні з конкурентами це з одного боку небагато. Мається на увазі, що у L200 там 2,4, у Hilux або ж 2,5, або ж взагалі 2,8. З іншого боку, японці оснащуються автоматом на 6 передач. Тут же ж передач в автоматичній трансмісії з гідротрансформатором від ZF аж 8. Сподіваюся, певним чином це компенсує ось цю різницю в робочому об'ємі. Я завжди ціную увагу до деталей. Здавалося би, пікап робоча конячка, навіщо тут витрачатися? А ні, бачите, капот на газових підпорах. Що стосується бездоріжжя, тут стоїть роздавальна коробка BorgWarner і є блокування заднього диференціалу, і ззаду стоїть диференціал підвищеного тертя. Для бездоріжжя цього вистачає з головою, тим паче, що шини доволі зубасті, в цьому піску вони нормально дряпаються, немає якихось особливих проблем.
При цьому глибина броду у пікапа становить 80 см, кут в'їзду-з'їзду 23-27 градусів відповідно. Але мене більше цікавило, як він поїде на асфальті, тому що весь фокус же ж у нас в автоматичній коробці передач. І скажу, що автомат доволі обережно підводить момент.
Дволітровий турбодизель тягне непогано, адже видуває 410 ньютон-метрів обертального моменту. Хоча японські конкуренти все ж тяговитіші. L200 видає 430 ньютон-метрів, а 2,8-літровий Hilux навіть 500 ньютон-метрів. Але T9 завдяки сучаснішій коробці реагує швидше, майже без турбоями. Та інколи здається, що коробка не може визначитися, яку передачу обрати саме в цей момент.
Цікаво, що ось ця нерішучість коробки зникає, коли ти переходиш в режим спорт. Тут все взагалі дуже, дуже адекватно, і хід набирає весело, і майже немає ось цих витанцьовувань, а яку ж передачу вибрати. А цікаво, що виробник, на жаль, не дає цифр розгону до 100 км на годину, є тільки цифра розгону до сотні, увага, у максимально завантаженому стані з 1000 кг в кузові, і становить вона 17,5 секунд. <laughs> Дуже непогано, як я вважаю. Для порівняння в цьому класі найдинамічніший це, мабуть, Hilux 2.8, який розганяється за 10,5 секунд. Якщо підвіска комфортна на бездоріжжі, то на дорозі вона зібрана, кермо доволі довге, а не зовсім драйверське. З іншого боку, воно не передає на руки водія удари, наприклад, від великих ям. Можу також визнати, що T9 доволі тихий пікап, а в салон не проходять ні шуму від підвіски, а майже не чутно двигуна. Єдине, що чути добряче, це кліматичну систему, але треба просто прибрати інтенсивність обдуву, тоді стане значно краще. Трієчка. Ну от на двієчці майже не чути.
Ходовка дуже комфортна навіть на розбитій дорозі з порожнім кузовом. І як тут не згадати той же Hilux, який, щоб їхати плавніше, треба добряче завантажити. Шасі опирається на колеса формату 265/60 R18. Спереду у T9 двоважільна незалежна підвіска з гвинтовими пружинами, а ззаду нерозрізний міст із листовими ресорами.
Ну що ж, цікава машина для фермерів і для військових. Багато оснащена з додатковим комфортом, мається на увазі автоматична коробка передач, яка і серед цих груп покупців сильно цінується. Впевнений також, що і фермерам, і військовим буде цікаво знати наступну цифру. Ця машина, пікап T9, здатен буксирувати причіп вагою до 3,5 тонн, за умови, що причіп має власні гальма.
З іншого боку, військові кажуть, що порівнювати T9 було би коректніше з тим же Peugeot Landtrek. Щоправда, він має автомат тільки в комбінації з турбобензиновиком 2,4 на 210 сил і скромнішу комплектацію, але й коштує менше, ніж T9 – 35 тисяч доларів.
Ну що ж, який висновок напрошується в кінці? Китайські пікапи перестали бути дешевими робочими конячками, тому що ця машина коштує майже 37 тисяч доларів. Якщо подивитися на конкурентів, то L200 – це 40 тисяч доларів, а за Hilux доведеться віддати ще більше. 150-сильна версія коштуватиме 43, а топовий GR взагалі там приблизно 52 тисячі. Тому якщо порівнювати з японцями і враховувати ось цю колосальну комплектацію, то 37 тисяч доларів – це не так вже й багато. Ну і я наостанок хочу тільки нагадати, що цей тест підготовлено за підтримки перевіреного партнера Авторія.